Спочатку представникам ЗМІ запропонували відвідати біогазовий завод біля ферми у Копанках, який, за словами генерального директора компанії «Axzon» Тома Акзельгарда, запрацює вже у липні цього року. Запуск виробництва буде мати чимало переваг. Основна з них – збереження навколишнього середовища завдяки зменшенню випаровування парникових газів, зокрема метану, вуглекислого газу та азоту. Крім того, значно покращиться і якість переробленої гноївки, яку потім вивозитимуть на поля. Проте після проходження виробничого циклу вона практично не буде мати неприємного запаху. Відібрані гази надходитимуть до спеціального двигуна, що вироблятиме електричну та теплову енергію, яку використовуватимуть для забезпечення потреб компанії. На початковій стадії роботи біогазовий завод вироблятиме один мегаватт електричної та два мегаватти теплової енергії на годину. Як повідомив Том Акзельгард, в Польщі такі біогазові установки утеплюють школи, дитсадки та інші будівлі. Сума, витрачена на даний проект, склала понад сорок мільйонів гривень. Ідентичний йому завод планують побудувати і в селі Лука. Далі усі присутні відправились на прес-конференцію, присвячену підписанню інвестиційного договору між компанією «Axzon» та Міжнародною фінансовою корпорацією, згідно з якою вона виділить компанії п'ятдесят чотири мільйони євро.
Moving into Russia, we find it very, very comfortable, a strong partner also when there might be some uh,
Міжнародна фінансова корпорація входить до групи Світового банку та є структурою, яка працює із приватними структурами. Основна ціль її роботи – щоб у тих секторах промисловості, куди вкладаються інвестиції, відбувався сталий розвиток, який призводитиме до створення нових робочих місць, підвищення стандартів життя,
demands that are also we have to, to meet, uh, and of, uh, for instance, environment, uh, for
Генеральний директор компанії «Axzon», материнська компанія Т З О В «Даноша».
зменшення негативного впливу на навколишнє середовище. У співпраці з різними компаніями дана корпорація висуває до них досить жорсткі вимоги.
Насамперед, це вимоги стосовно того, які а, плани компанії по забезпеченню екологічності свого виробництва. По-друге, які плани компанії стосовно забезпечення безпеки, безпеки праці, безпеки співробітників а, на виробництві, які потріб, потрібна прозора фінансова бухгалтерська звітність компанії. І ще дуже багато різних вимог.
Because when we started in Poland twenty years ago, and also here uh, in Danosa.
За словами генерального директора компанії «Axzon» Тома Акзельгарда, за кошти, які вони отримують від Міжнародної фінансової корпорації, планують придбати один із десяти найбільших тваринницьких комплексів в Україні, а також завершити будівництво біогазових заводів у Польщі.
For the building for a while to see if it was possible to put pressure on that we could get it through uh, the way that it was supposed to, but it was not possible.
Через три-сім років подальшої співпраці з корпорацією компанія зможе вийти на біржу із своїми акціями.
So we had to, in the end, to say, okay, we will.
Прибуток від такої діяльності отримують обидві сторони. Голова районної ради Василь Дзунза привітав представників організації із підписанням такої інвестиційної угоди. За його словами, будівництво біогазового заводу на Калущині є дуже важливим кроком у розвитку альтернативних джерел енергетики, частка якої на сьогодні в Україні становить не більше семи-восьми відсотків.
Ви це розумієте, щоб вони оправдялися. І щоб те, що було в Калуському районі на цьому свинокомплексі, маса екологічних.
І що найважливіше, вирішить екологічне питання щодо збереження навколишнього середовища. Тому, на його думку, інвесторам потрібно сприяти для того, щоб розвивалась економіка.
Те, що ми бачимо в Європі, а це Полданор, а це Данія, де я побував не один раз, це великий поштовх уперед.
Наші люди, перш за все, громади наші, відвикли від тих запахів, які були в наших колгоспах. Наші люди забули, що таке на фермі силос, як зайти, а потім не зайдеш в автобус. Просто забуто. Але якщо ми забудемо і про те, що прекрасне наше Прикарпаття і наші поля заростуть чагарниками, заростуть про-, просто, е, вербами і тому подібне, то що наші нащадки нам скажуть за те, що ми зробили?